Вітаю вас, шановні друзі! А ви помітили, як швидко із медіапростору зникла новина про збитий літак Іл сімдесят шість, на якому було шістдесят п'ять українських військовополонених? Я нагадаю вам, що двадцять четвертого січня мав відбутися обмін військовополоненими у Ростовській області, і на цей обмін російська сторона, е, доставляла шістдесят п'ять українських військовополонених літаком Іл сімдесят шість, який був збитий українськими системами П П О. Росія одразу заявила про те, що на борту перебували військовополонені, і про те, що це збила, е, українська сторона. В свою чергу, українська сторона, витримавши декілька годин паузи, тому що вони не знали, що відповісти, потім написали загальними фразами, що Україна буде завжди обороняти свій повітряний простір, там бла-бла-бла, ну, коротше кажучи, ніякої конкретики. А от українська пропаганда дуже красиво дала маху, тому що як тільки збили цей літак, одразу в офісних телеграм-каналах з'явилась новина про те, що Збройні сили України збили літак у Ростовській області. Але після того, як Росія заявила, що на літаку були українські військовополонені, а не ракети С триста, як заявляла українська пропаганда, то всі статті почали швиденько коригуватися. І вже ніде не було написано, що літак збили Збройні сили України. Просто писали, що літак впав. А потім про цю тему дуже швидко забули. Там і звільнення Залужного було, там і наступ на Авдіївку. І всі про все забули. Але ось на днях з'явилася ще одна цікава новина. Омбудсмен Російської Федерації заявила, що знайдено і ідентифіковано фрагменти всіх тіл, які були на літаку. Більше того, українська сторона вже навіть зверталася до Росії для того, щоб забрати всі ці фрагменти. Я не знаю, може я десь пропустив, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви десь чули або читали в українських телеграм-каналах хоч якусь новину про це. Бо я нічого подібного не бачив. До речі, інформацію про те, як швидко українська пропаганда редагувала свої статті, я публікував в своєму телеграм-каналі, можете зайти ознайомитись. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І я розумію, зараз почнуть писати, та це чергова російська брехня, це руснява пропаганда, або оця методичка української пропаганди, а де тіла? Тобто люди думають, що літак упав, вибухнув, прогорнув ще по землі п'ятсот метрів і будуть лежати ціленькі тіла. Ну, шановні, я нікого ні в чому не переконую. Кожен вірить в те, що він хоче вірити. Але проти фактів не попреш.